Чи погоджуєшся ти з тим, що якщо дівчина ходить в нічний клуб, то це тотальний редфлаг? А вона самої ходить чи сама ходить? <гум> якщо зі мною, то це дуже класно. Якщо вона ходить без мене, ну не знаю, робили ж досвід, робили чисто жіночий клуб. Без пацанов, тільки жінки ходять. Но вони всі закрились, <гум> вони всі казалися непопулярними. Хай по чесно. Ну, я не знаю, ти от скільки раз бував в клубі, ну, от я коли бував, мені доходило ще на фестивалях, ну, 80% людей, ну щось якась історія там плюс-мінус відбувається. Ну, ну це зрозуміло. Тому не знаю, мені... Ці люди мають особисто домовитися. Якщо їм норм, типа отдельно ходити по клубам і так далі, де куча п'яних людей не вміняєх, де Бувають, і підкидують щось там а, а, в алкоголі і так далі. На жаль, ну, такого багато буває, ми бачимо про це постійно новини. Ну, така собі історія. Мені здається, це дуже небезпечно. Навіть якщо ти дуже-дуже довіряєш своєму партнеру, а, це, це в двох порядках. Це стосується поним? не тільки дівчат, це і чоловіків стосується. Типу, що дівчина що, спокійно відпустить пацана десь в клуб, де куча там дівок, алкоголю і так далі. Ну, Мені здається, так собі історія. Це або разом тусуватися, або, не знаю, потусуватися і розайтись. Все. Отака от от історія.